А тепер відео реліз. Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене не треба звати, я сам приходжу. Куди тоді?
Розкажіть, скільки ви вже часу допомагаєте бджілкам в роботі?
Як війна почалася, познайомились, так і допомагаємо. Я знаю.
Я, я чув, що ви розмальовували оцю гільзу.
Ну, то яворівська різьба, в смислі яворівська іграшка.
Скільки?
Скільки я розмальовую, я знаю, скільки розмальовую.
Скільки себе пам'ятаю таке.
Так. Гільзи з дитинства, от прямо.
Шукали і малювали.
Правда, сорок п'ятого початок.
То у вас прізвище Солодкий, а в мене Гірчак, гіркий.
Так. Ну не гіркий гірчак, то, то хопта таке, трава.
Трава і це.
Так.
Але хотілося про вас трошки взнати, скільки ви вже творчістю займаєтесь взагалі, хто вас навчив е, малювати і взагалі
Зараз більше наріжемо.
Я, ви, ви так зненацька за, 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 захопили мене, що я не знаю, як сказати. Малюю з дитинства, вчився ще в школі в художню студію при Палаці культури, теперішній народний дім. Та і так помаленьку, потім не малював, не малював, а потім щось почалося.
прорвало.
Прорвало і почав трохи малювати. Та й таке. А зараз війна почалася, ви бачите, які шедеври.
А зараз
Все, зелена зелень, як по-англійськи green, green, green.
Дякую вам.
Та раді Бога. Приходьте ще.
Слава Україні! Дякую вам, бджілки.